Всім привіт! Незабаром у нас вже на носі перше вересня. Я також готуюся. І деякі матусі вже готуються і замовляють у мене ось такі набори. Зараз вам покажу медові пряники. Так, ось такий один набір. Олівчик такий, листочок осінній першого вересня. І новинка яскрава, <clears throat> цікаве яблучко. Не просте, а йде таким желейним черв'ячком. Так, це один набір у нас. Тепер пішли другі. Також йде яблучко. Також у нас йде олівчик маленький, а тут вже йде кленовий листочок. Так, і лишився ще один набір. Яблучко, дзвіночок і листочок. Значить, розказую дівчатам. Набір, до складу якого входить три пряничка, це економ-варіант. Ціна за такий набір коштує двісті гривень. двісті гривень набір. Так, це в мене залишок лишився, просто не хотіла, оформила, щоб було цікаве печиво. Що сказати? Домашнє, смачне, на вершковому маслі, натуральними інгредієнтами, медове імбірне печиво. Якщо ви думаєте, що зробити на подаруночок, придумати, це завжди ми ламаємо голову, що придумати нашим дітям подарувати на перше вересня. Ось вам є така альтернатива, такі цікаві солодкі подарунки, які можна подарувати. Дівчата, можна зробити більші набори, трохи будуть дорожчі. В середньому ціна одного пряника сімдесят п'ять вісімдесят гривень. <clears throat> Якщо плюс коробочка, ще плюс тридцять гривень. Так що чекайте, поки ще, вірніше, не чекайте, а телефонуйте, бо часу не так уже багато лишилося до першого вересня. І поки в мене є ще час і пару вільних днів, я можу зробити такі чудові вам набори. В принципі, можна зробити щось інше. За вашим бажанням. Книжку, зошита, доску. Атрибутика шкільна, ручка. Чекаю на вас. До зустрічі, мої хороші!